В першому завданні пропоную разом ознайомитися з аспектними парами дієслів і їхнім перекладом. А. Додавання префіксу. Додавання префікса. Czytać, przeczytać. Читати, прочитати. Iść, pójść. Йти, піти. Jechać, pojechać. Їхати, поїхати. Decydować, zdecydować. Вирішувати, вирішити. Jeść, zjeść. Їсти, з'їсти. Myć się, umyć się. Митися, вимитися. Pić, wypić. Пити, випити. Pisać, napisać. Писати, написати. Robić, zrobić. Робити, зробити. Rozmawiać, porozmawiać. Розмовляти, поговорити. Uczyć się, nauczyć się. Навчатися, навчитися. Б. Zmiana tematu czasownika. Змінена основа дієслова. Dawać, dać, давати, дати. Kupować, kupić. Купувати, купити. Otwierać, otworzyć. Відкривати, відкрити. Spotykać się, spotkać się. Зустрічатися, зустрітися.
Ubierać się, ubrać się, вдягатися, вдягнутися, wstawać, wstać, вставати, встати. C. Inny temat czasownika. Інша основа дієслова. Brać, wziąć, брати, взяти, mówić, powiedzieć, говорити, сказати, oglądać, obejrzeć, дивитися, переглянути, widzieć, zobaczyć, бачити, побачити.